Добрий день, студія. Сьогодні відео присвячене фантазії наших розробників. Замість того, щоб балансити карти, сетапи, щоб, наприклад, Мантікора кидалась проти Мантікори, а не проти Шерідана чи китайської шляпи. Максимум креативу підрубили, схрестили пальці, як Наруто, техніка тіньового копіювання. Давайте прямо херачить по КД клони. Черговий клон, на цей раз Шкоди Т-56, проект Дімон. Абсолютно аналогічний танк Шкода Т-56. Прикольний 3D стиль, але коли ви отак приближаєте камеру в прицілі, то вам оці вогоньки будуть трошки очі виїдати. Було б ще прикольно, якби їх можна було відключати, але ні. Ну і того ми тут трошки в пиві, я кальян забивав. Віднесіться з повагою. На ерки їхав, трошки, знаєте, не по тій траєкторії, що треба. Їдемо ми драться з тяжами, як справжні мужики, розчехлили нашу дубіну на два снаряда. І поки де будемо гупать, гупать, гупать. Зацілюємо дефолтну цю прокаточку, кидаємо з вертухи кольки в каток, ламаємо йому ногу. Він хаває подорожник, починив собі гусельку. Я піджимаю в сейва, вицілюю лючок Шкоді, батьківського ляща на 480 тримай. Ковиряємося в носі, розкатуємо там по ногам козявки, кидешем барабан. Бачимо, колька там щось знає про танкування, танкує від борту. Нам Шкоду треба тут, знаєте, трошки засмутити. Я знаю, що я кидаю щось раніше на одну тичку плюс-мінус, тобто на 3 секунди. І тут на пікселі його ловлю, сажу ще одну пулечку. І того 3 удара, 1445 дамага. Ну, кайф. Йому б ще б трохи точності та зведення. Ух, яка це імба була люта. Ну, він, в принципі, і так імбовий танчик. <clears throat> Бачимо, тут через спавниться Маус 8 левела. Кидаю одну тичку в лючок, ще одну. Мені не вистачає скіла пробити його, напевно, в лючок. Шкода, знову ж таки, на секунди 3 пізніше мене пішла в КД. Я тримаю це в розумі. Можна виставитися, знаєте, і теж плюхнуть.
Дали ми тичку з барабана, все по класиці. Шкода так і грається. Деяких підкупаєш тут два снаряди, знаєте, по 460 альфи, ну ми то з вами знаємо, що насправді це снаряд один. Тут сталося диво. Я пристроїв дві пулічки з барабана. Аплодисментів не треба, за свою ульотність грошей не беру. Бачимо 200 хп Маус, 100 хп Карі, Харі. Я вже плутаюсь в цих японських ПТшках. Хочу виставитися добрати Маушина. Кидаю йому в лючок, добираю і тримаю одну снаряд. Бачу, що його пристроїть десь в найближчій перспективі дуже тяжко буде. Тому пішов КД. Наш двоствольний совковий тяжик вирішує трошки, знаєте, радості принести опонентам. Пацик, я вам ХП приніс, приніс ХП, тримайте. Ну і опоненти цим скористались, гріх не скористатись. Я сам би не проти. Брат по розуму, об'єкт 252У робить так само. Викатує карі з вертушки. Все як положено. Добираємо ще карі і знову уходимо в КД. Двустволка не до кінця роздав ХП. Я кажу, сейви, то на Новий рік. Каже, ні, хочеться свята зараз. Ну, раз танкісту хочеться, то танкіст бере і робить. Правильно? Правильно. Так, ми бачимо Колька 50 хп і Сомік 1100 хп. Акуратненько підкатуємо. Отримуємо зайві ХП, зайвий дамаг, точніше. І тут за трупом починаються у нас дикі-дикі танці. Я бачу, що він вицілює мені кришку МТО, я люк сейвлю за баштою, а кришку МТО, ну, спробуй попади, коли я тут, знаєте, на мансах тверкаю. Боже, куди я вже пішов по наклонний? Спочатку реп, тепер тверк. Кидаємо тичку в Сомуа, добираємо. Проджета 46 десь засейвилась, і хитрунські муви робить 832. Ну, в нас реакція мангуста. З вертушки його ша! Як по гайдам Брюса Лі. Вертушки, це, знаєте, моя сильна сторона. Як казав той же Брюс Лі, не бійся людини, яка знає 1000 прийомів, а бійся людину, яка один прийом зробила 1000 раз. От я вертушки кидаю по КД, тому бійтесь. По дамагу бій особливо не настрільний, але я тут туди-сюди, там покидав, тут постріляв і дивлюсь, в мене вже 7 фрагів. А їх ще п'ятеро, і такий, опана, це що, пул? Передаю привіт своєму лисому братіку.
Цілую і показую гайд, як треба брати пула. Щоб дофармить пула, викатуємося ми в проджетку 700 хп. На мансиках кидаємо одну тичку, танкуємо. І кидаємо ще одну тичку. Уже Редлі Уолтерс у нас в кармані є такий ось-ось, він вже тут. Тим часом двостволка їх пушить центр, випушує вона там CS-53, проясняє ЛТ-432 за броню, за скіл, за пробиття і відправляється від нього до апостола Петра. У мене 400 хп залишилося, там ще барабани Іксор. Я б уже їхав би по полю, волосики назад розвивалися би по сраці. Але дуже боюсь, що вийде з оцієї позиції Ксор і дасть мені по саплям, так що, знаєте, кров'ю подавлюсь. Але дивлюсь, що пуше Тігр другий, Тай 57 проїхав правіше, відповідно, він просвічує ту позицію. А значить, можна покатить. Дивлюся, молюся, боже, пацики, живіть, живіть, я везу вам два снарядика. Мені просто два фрага, дамаг не потрібен, дамаг я ще настріляю в інших боях. На скілі, пацики. Хшо. Брюс Лі, Брюс Лі. Так, дивлюся, що ПТшка, пушек Сора, залишається 200 хп, я такий, oh God, no, please, no. Да. Найкращий современний, короче, не в її это саме. Це все я, да, не я. Дякую за увагу, що були з нами, трохи подурачились в цьому відосі. Бій ні про що, в принципі, але залутали медаль Пула. З вами був ZeeGrain, любіть свою маму, не тільки свою. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.